Ну, насправді то цю частину можна було і не робити, вона і так чудово працює. Але ж, в принципі, її можна записати трохи в іншому вигляді, з використанням декораторів. Ну, є такий шаблон проєктування декоратора. Ну і давайте, значить, ми звернемося, де він тут? Давайте тоді напишемо Python. Python. Шаблон проектування. Декоратор. Можете набрати такий вигляд, і ось у нас ШІ нам підказує, щось тут таке. От. Ну, головне, що зрозуміти, ось воно виділено. От, шаблон проектного декоратор в Python дозволяє динамічно давати нову функціональність до об'єкта або функції, не змінюючи її, а обертаючи в іншу функцію або клас. Ну, ось така от штука. І потім є ось приклад. Приклад можете почитати, розглянути все це. Ну, я давайте поясню на такому більш такому приземленому прикладі, котрий буде простіше зрозуміти. Так, давайте поглянемо ось таку штуку. Ну, наприклад, у вас є задача така: написання листа. Листа, і в ньому змінюється цей зміст, але ж заголовки і концовки залишаються. Ну, наприклад, Dear friend і потім искренне ваш. Оце от такий sincerely yours. От. І у нас є такий метод message, котрий викликає в свою чергу інший message. От. Давайте там подивимося, де він. Message 2 — це просто print this is message. Ось така штука. Тобто, давайте подивимося, як це працює. От якраз після ось оголошення ось цих от функцій у нас є виклик їх. От message і значить, myDecorator message 2. От виклик. От де тут він є. MyDecorator.
От он. Значить, це функція декоратор. На вход вона приймає функцію. А робить воно що? Тут всередині функції оголошена інша функція, котра називається wrapper, обгортка, іншими словами. І котра, в свою чергу, робить що? Додає перед викликом функції func print dear friend, а наприкінці sincerely yours. Тобто тут додається сама функція, котра подається як в якості параметра, вона не змінюється, а додається нова функціональність. І ось виклик такий от, передається йому, оскільки він повертає wrapper, а wrapper — це функція, ось, тобто тут таке, щоб викликати її, можна зробити іще ось цей двойний виклик. Ну і давайте запустимо його. Ну і ось тут ми пишемо, це перший виклик того dear friend, this is message, sincerely yours. А це второй виклик от той функції, яка має декоратор. Ну, фактично те ж саме. Те ж саме. І тут я намагався показати, що можна використовувати і без декораторів все, можна ось так от написати. Але ж Python це мова, в котрій декоратор, це шаблон проектування, вбудований, значить, тобто він, ну, нам доступний з коробки. Тобто відкрили. Значить, запис декораторів. Давайте я ось тут закоментую. От, а так от. А розкоментую. Так, що ж таке? А розкоментую. Ось цей просто меседж. Що таке меседж? Давайте подивимось. Меседж, де ти є? О, def message, ось воно. От, this is message. Він такий же самий зміст в нього, як і у message 2, ну, от, але ж в ньому от є ось такі от штучки, котрі написані. От. Так, і давайте поглянемо, що про це у нас тут написано. Так, десь я бачив.
Ну, про вбудовані. Ну, там взагалі там про декоратори, там взагалі не мова. Ну, хвилиночку, дайте я на паузу поставлю. Теж воно тут є. Хотів швидко знайти, щоб ви могли потім самостійно скористуватися. Ну, заодно там знайшов ось цей по цій адресі більш такий прийнятний. Ну, не те, що прийнятний, ну, більш розгорнутий, скажімо так. От, а хотів показати за ось цей символ. Довелося ось так от набирати. От, значить, це анотації, частина анотації, і можете почитати, що таке. Значить, і за допомогою їх, значить, цей шаблон декоратор можна реалізувати в Python. Так, і тут, як ми це робимо? Значить, дивіться, значить, тут декоратор використовується зі знаком отой собачки, топ-декоратор і my-декоратор. Це просто функції, котра, значить, my-декоратор додає, значить, такі речі, як dear friend, потім текст письма, він не змінюється, і потім що sincerely yours, от, і все. А топ-декоратор це додає вгорі там, значить, адреса фірми, наприклад, так. От. І виконується спочатку от той декоратор, котрий вгорі написаний, потім той, що нижче, а потім сама функція. Тобто сама функція, котра під декоратором, вона залишається незмінною, а функціональність її, значить, використовується з використанням ось таких от двох рядків, використання ось цих от, по суті, функцій, котрі обгортають цю функцію, в даному случае message, от, <clears throat> значить, ось такими додатковими можливостями. Тобто оці принти — це додаткові можливості. Отак от працює декоратор. І нам він найбільш підходить. Ну, наприклад, якщо подивитися на MyDecorator функцію, то тут уявіть собі, що це почало тега, тобто image src, потім у нас Довгий-довгий рядок в Base64 зображення, а наприкінці буде у нас завершена концовка тега. От, і давайте спробуємо використати його. Тобто не обов'язково, але зробимо. І заодно подивилися на те, як використовується шаблон проектування декоратор в Python. Декоратори в Python, значить, використовуються дуже, дуже широко. Так, ну давайте повернемося до нашого коду. Так, тут він уже трошки інший. От, і все те ж саме.